Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа Мій. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. В тому часі один законом вчителів приходить, і, саме головне, спокушуючи Ісуса, каже учителю. А котра заповідь найбільша в законі? знаєте? Це так, якби я прийшов до професора і сказав. А яка книжка найважніша у вашій бібліотеці? Ну, щось таке, знаєте. Не для того, щоб щось поучитися, а не для того, щоб показатися, так, як у себе вивищити. І оцей законний вчитель приходить. І знаєте, саме головне прилюдно. прилюдно. Ісусе, а яка заповідь найбільша? Я вам так скажу, що. Нагадую ще того юнака, знаєте, багача, що приступив до Ісуса і каже, учителю, що робити мені, щоб мати життя вічне. Бог каже, виконуй заповіді, та й ти буде добре. Не вбивай, не, не, не свідчи ложно, там, шануй батька і матір, та й все. Я це все роблю з Малком. Діло в тому, що. Люди називають найважнішими заповідями ті, які вони виконують. Кожен каже: ну, наприклад, я нікого не вбив, я не маю чогось бояти. Але то, що він не шанував батька і матір, він не признається. То, що він крав, він не признається. То, що він чужо ложив, він то навіть не пам'ятає. Тому так же само цей, із, ну, цей законовчитель приходить до Ісуса і каже, котра найбільша заповідь? Я все люблю запитати, задати таке тестове запитання. Котра найбільша заповідь ти хочеш знати, що без що. І саме оце Його запитання говорить про що? Дивіться, про що говорить це запитання? Котра найбільша заповідь? Це говорить та людина, яка привикла одягати найкращий одяг, їхати на найкращій машині, збудувати найбільшу хату. У нас така була історія, знаєте, в городниці там, де я раніше був на парафії, дуже повчальна. Прийшли вдома газдове будувати хату. І кажуть, ну, забиваємо під фундамент розміри. Які ти розміри хочеш? А Він каже, а у Мирінчика яка хата? 13 метрів на два кроки більше. Бо у нас один такий поважний там Мирінчику, в городниці. Тобто має бути найкраще. І цей чоловік приходить і каже, котра заповідь найголовніша, я хочу її виконувати, щоб я мав участь в тому, що найважніше, найбільше, найкраще. Звідки то походить? Гордість від диявола перший гріх. найважніший, перший гріх, через який Ламаються всі, найбагатші, наймудріші, навіть найсвятіші на землі, котрі ведуть прекрасний образ життя, аскетичний, у молитві перебуваючи, їх нічого не може зламати, крім гордості. Гордість це та річ, це та інфекція, яку диявол лишив на землі, через яку людина не може прийти ні до чого, ні до покаяння, ні до служіння. І саме головне, вона не може прийти до любови. Тому Христос каже йому дуже мудро. Найголовніша заповідь люби Господа Бога Твого. І знаєте, що цікаво? Заповіді кажуть: не вбий, не кради, не май інших боїв крім мене. Не не, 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 А тут, а Христос каже: люби Господа Бога Твого усією душею твоєю, усіма мислями твоїми. А друга заповідь каже, подібно до, до першої. Люби ближнього як самого себе. Тобто в основі є любов. Гордість не дає любити Бога. Скільки я розчую? Ну, що ви з тим своїм Богом, з тою своєю церквою? Ми в сучасному світі живемо. У мене вдома все пофеншує, в мене там все нормально, не треба мені цих ваших богів і цих ваших того всього. Чому? Бо це гордість. Людина, яка не пізнала Бога, їй встидно визнати, що я про Бога не знаю нічого, і вона його відкидає. Другий варіант відсутність любови через гордість. Дивіться, в подружжі немає спільноти, немає любови через, через гордість. Жінка каже. Я же жінка, ти маєш мене любити. Як? Ти навіть не бачиш, що я, я отут прийшла голову в долину, ти навіть не спитався, що сталося. Я? Я центр твоєї сім'ї. Що таке? А з другої сторони, чоловік приходить додому, що таке? Що це мене не обнімають, що це мною не радується, я ж приношу додому гроші. Ви ж, на, ви ж на моїй горбі сидите. Як ви всі, як ви до мене все відносите, і ця гордість стає перепоною любові, такого тата діти не будуть у захваті, який розказує, що він саме головний, бо тому що він приносить гроші, якби не я, ви б поздихали з голоду. Вдайте каміння гристи? казав один такий товариш мені. І так сталося, що Господь Бог прийшов на цей світ, і все його життя, все його прилюдне проповідництво, це було демонстрування нам відсутність. Гордості. Хто мав би більше гоноруватися? Ісус Христос чи мер міста? Ісус Христос чи хто небудь із вас тут присутніх в святому храмі? Люди, які чогось досягнули, чого здобилися? Хто мав би бути гоноровішим по ваших мірках? Христос чи ви? Всі, хто мене дивляться в Україні і за межами, хтось чогось досягнув, хтось скаже, що я вже взагалі нічого не можу. І ви заробили якусь певну частину грошей. Як ви думаєте, хто більше буде Гоноровий? Ви чи Ісус Христос. Вчіться смиренності в Ісуса. Смиренності. Бо як не навчитеся смиренності, як не викинете з свого життя гордість, ви будете непотрібні для світу. Ви ніколи не доб'єтеся того, щоб вас любили, і ніколи не навчитеся любити нікого. А людина, яка прожила життя без любови, вона марно в цьому світі жила. Нічого людину не порадує, як любов. Любов до всього, я не кажу тільки любов, чоловіка і жінки. Людина, яка любить, тобто вона має здатність любити, любити ближнього, любити Україну, любити свою школу, любити своїх вчителів, любити своїх наставників, любити свій колектив, в якому я працюю, любити свого начальника, керівника, менеджера, що кого хочеш. Як ти маєш гордість, ти ніколи не будеш їх любити. А як не будеш любити, то що би ти не робив, яку би тобі зарплату не давали? Ти не будеш щасливий, бо ти не маєш любові. А як ти не маєш любові, каже Господь, це найважніша заповідь? Господи, нема у заповіді Божих люби ближнього, як самого себе. Нема. А Бог скаже, є. Ви не вмієте читати. Чи не ви часом Мойсея, намальованого з такими двома скрижалями? На них були написані заповіді Божі. На двох скрижалях на одній три заповіді, а на другій сім. Бо тому, що перші три відносяться до Бога, немає інших богів крім. мене. Пам'ятай День святий, щоб його святкувати, не взимай на марне імені Господа Бога Твого. Три заповіді для Бога. Виконуючи ці заповіді, ми показуємо, що ми Бога любимо. А сім заповідей до ближнього. Шануй батька і матір, не вбивай не чужолож, не свічеложне на ближнього свого, не пожидай нічого того, що є власністю ближнього Твого до ближнього. Але як ти виконаєш ці заповіді, ти виконуєш заповідь любові. Заповіді Божі написані з любов'ю. До нас, щоб ми мали можливість свою любов показати до Бога і до ближнього. То яка заповідь найбільша? Найбільша заповідь любові? Перепона до заповіді гордість. Господь Бог нас часто усміряє. Знаєте, Не раз щось так робиш, так стараєшся, так ще щось. І тут тобі, раз, як пише апостол Павло, і дано мені колючку в бік, щоб я високо не нісся вгору. Бо якщо людина піднесеться трошки вище себе, трошки вище, натягне трошки так, розкаже, що вона така по-особливому особлива, яка такою не є. в неї зразу робиться місце на насіння для гордости. Краще себе принизити. Щоб застрахувати себе від того зазору, де може появитися гордість. Тому Господь Бог каже, будьте смиренні, це ж не просто так, бо так Бог захотів. Якщо ти піднімешся хоч трохи вище, або тебе похвалять трохи більше, як ти зробив, ти зробив собі зазор, куди може злий дух запхати насіння гордості. Будьте смиренні, любіть один одного, бо любов проганяє навіть то місце, куди десь впало якесь зле насіння. Любов це ознака Бога. Хто вміє любити, той недаремно живе на цьому світі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!